Стосується і Каті, і Соні. Відчуваю якусь відразу і огиду по відношенню до людей, які, ну, працюючи у нас, там сколотили великі статки, стали популярними.
Ви були проти збройної агресії Російської Федерації ще з 2014 року. Але чому Олеся Жураківська продовжила зніматися з росіянами?
Не завжди це було просто на майданчиках, тому що я завжди себе позиціонувала як українка.
Було цікаво дивитися, але я не розумів, чому я, як українець, споживаю цей контент російською мовою постійно, так? Що приваблювало вас? Це гроші, це класний сценарій, це, не знаю, можливість, більше можливостей, більший ринок. Що приваблювало вас?
Але бачите, і те, що я 8 років прожила в Москві, ну, я просто про себе кажу, про якийсь вплив, про людей хороших, яких я там зустрічала. Які... Коли війна, то все стає чорним і білим. І навіть така людина, як я, здатна йти на радикальні речі, відрубати, відрізати, відсікати.
Чи говорили ви за кадром з Максом чи з Михайлом про збройну агресію Російської Федерації? Тому що зйомки відбувалися під час війни також.
Чесно, мене не здивувало.
В Радугіна, в Гаврилова, в Ковальчук, Прісс є шанс повернутися і зніматися в Україні, в українських проєктах в майбутньому.
І я буду робити все, що від мене залежить, щоб цього не було.
Це ви зараз тільки зрозуміли, ну, після повномасштабного вторгнення.
Що я тільки не зрозуміла, що я зараз зрозуміла?
Ну, я маю на увазі, ви зрозуміли, ну, таку проблему, яку ми мали, так, от з тим, з росіянами.
А чтоб тебе небо на голову упало, что это тут делается, а?
Вітаю, друзі! Ви дочекалися гострі запитання, і сьогодні з нами Олеся Жураківська, заслужена артистка України, українська акторка.
Нам що робити? Ждать і молитись.
Я не можу. Я за сином їду.
Дуже радий бачити. А поговоримо ми про знімання у серіалі «Кріпосна» з росіянами.
Господи, кому теперь верить? Катруся моя, Катруся.
Питання, яке я давно хотів поставити, от в мене є зараз ця можливість. Почнемо з лагідного. <laughs> Як ви потрапили взагалі в серіал «Кріпосна» і чи проходили ви кастинг на роль кухарки Павліни? Я вас вітаю, ваша роль фантастична, вдалася.
Я же уже почти жизнь прожила. Сама.
Я фанат був цього серіалу, але я до кінця, от, мені було цікаво дивитися, але я не розумів, чому я, як українець, споживаю цей контент російською мовою постійно, так?
И где тебя черти носят на ночь глядя? А? А, нету совести. А? Совести нету.
От саме розкажіть про, ну, це теж одна з ваших знакових ролей, Павліна. <laughs> Чи хотіли ви взагалі зніматися себе в такій, тому що для актора це теж, знаєте, по-іншому, ви без макіяжу там часто, тобто проста, більше така селянинка і такого плану.
Ну, для мене, господи, мені все одно. Я ж акторка. Я повинна бути як пластилін, і у мене повинен бути дар мімікрії, знаєте, то я можу бути красунею розкрасунею прекрасною, а можу потім стати якоюсь прозорою міллю.
Угу. Угу.
Ну, це нормально для актора, я абсолютно на це. Мені навпаки цікаво спробувати себе в різних образах, різних жанрах. Я дуже люблю сам процес гри, якщо чесно. Я акторство люблю за те, що це дуже цікаво, насправді. От. Це коли кажуть, вибирай професію, те, що ти любиш, да, і не будеш працювати жодного дня в своєму житті.
Угу.
От.
Так.
Я проходила кастинг, кастинг там був дуже великий. Я знаю, що я теж одна з останніх проходила цей кастинг, от, і вони спинили вибір на мені. І ми з великим задоволенням працювали над цим серіалом. І тим більше зараз образливо усвідомлювати, що працювали ми поруч з людьми, які не варті були ходити по нашій землі, ступати на нашу землю.
Власне, і про них. У вас було дуже багато сцен з Катериною Ковальчук. Це була перша кріпосна, а друга кріпосна Соня Прісс, знову ж росіянка, обидві акторки росіянки. В мене було здивування, невже не було в Україні стільки талантів, не можна було знайти українку на цю роль, але режисери українці, до речі, пояснювали, що не могли. Як і Катя Ковальчук, так і Соня Прісс, вони замовчують геноцид українців. Я стежу в сторіс, тому що бачу, що вони публікують.
Привет. Меня зовут Катерина Ковальчук. Я бы очень хотела встретиться с собой 18 лет. Я бы сказала, будь смелее. Не бойся, у тебя все получится.
Ось такий був акторський шоуріл з кріпосної у Катерини Ковальчук. А ось тут вона відпочиває на яхті, їсть виноград, засмагає під час того, як бомблять український Маріуполь. Люди виживають. Російська Федерація кидає бомби. Катя Ковальчук публікує радісні світлини з прем'єр кінофільмів. Тут святкує вона день народження з бокалом ігристого і насолоджується життям. Життя, прем'єри, зйомки і так далі.
Чи здивувала вас позиція як Каті Ковальчук, так і Соні Прісс?
Нагадаю, що в третьому сезоні головну героїню Ковальчук замінили на Прісс, адже Катерина відмовилася зніматися у продовженні серіалу, попросила дуже великий гонорар, який не змогли задовольнити. Інша акторка Соня Прісс згодилася. Вона рідше публікувала світлини в Інстаграм, проте коли виходила все-таки в сторіс або публікувала дописи, то це були з прем'єрів кінофільмів, з розкішного життя в Москві на Російській Федерації. Проте про Україну ні Соня, ні Катерина так і не згадали. Хоча Україна дала їм багато роботи.
Ну, щоб сказати, що сильно здивувала, то ні, мабуть. То, що набагато ближчі люди в моєму житті, скажімо, проявили себе дивним чином, тому після них мені не сильно здивувало. Ну, у мене не здивування, у мене якась огида, якщо чесно. Якщо аналізувати почуття, я відчуваю якусь відразу і огиду по відношенню до людей, які, ну, працюючи у нас, там, сколотили великі статки, стали популярними, зробили собі імена, це стосується і Каті, і Соні. Ну, Соня там щось трохи знімалася, Катя так точно тут зробила собі ім'я.
Я сильная, со стержнем и с характером.
Мне звезда упала на ладошку. И спросила я, откуда ты? Дайте мне передохнуть немножко, я с такой летела высоты. А потом добавила, сверкая, словно колокольчик прозвенел. Не смотрите, что невелика я. Может быть, великий мой удел.
От, тож Діма Пчела, хто там ще, ну, про сватів тут взагалі ми мовчимо, тому що скільки вони знімалися, скільки вони тут не заробляли, і як їх тут приймали і любили, то це взагалі.
Ага.
Тому, ну, Ростислав, я не знаю, що сказати. Ну, мені просто ці люди, їх немає для мене.
Так.
Ну, це все печально.
Добре, чому?
І тим більше радісно, що от Юля Ауг така.
У Росії її кіноталант відзначений найвищими нагородами. Утім, з кожним роком вона усе більше закріплюється у неписаному спискові небажаних осіб.
А можем сыграть платок? Ну?
Право, Анна Львовна, мне все интересно, потому что я очень давно не выезжала.
Бо Юлія Ауг публічно, ба навіть демонстративно критикує путінський режим.
Ну, не верю я Путину. Морда у него хитрая и самодовольная. Мне зла не хватает. Я бы им прямо вот эти вот рожи вот так вот лбом.
Так само публічно російська акторка висловлює свою підтримку кремлівським бранцям.
Я Юлия Ауг.
Я поддерживаю Олега Сенцова.
Говорити про те, з ким я подружилась, це з Юлією, а як подружилася, розказую це.
Ще за головне. Ага. Ага.
Дійсно, ну, станеш містиком, якщо такі речі з тобою трапляються.
Мгм.
Тому що я завжди любила Юлю, як там з моменту, коли побачила в «Вівсянках» її.
Мгм. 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 Мгм.
Я любила як акторку, мені подобалось те, що вона робить. І щось мені не спалося вночі, я подивилася один із останніх фільмів Серебренникова з Юлією, і просто дивно, десь 2 години ночі було.
Мгм.
Я, дивлячись на екран, сказала собі, от з цією б жінкою я могла б дружити.
Мгм.
Сказала я собі і лягла спати.
Так.
На ранок просинаюся, відкриваю Фейсбук, у мене запит на дружбу від Юлії Ауг. Я ще не знала, що ми знімаємося в «Кріпосній».
Мгм.
Тобто я взагалі не мала жодної уяви, що нас доля зведе на майданчику.
Мгм. Мгм.
Тобто це було до того, як ми зустрілись на знімальному майданчику.
Мгм.
Мене так це вразило. Тобто оцей зв'язок, коли я послала запит, і буквально за кілька годин мій запит було почуто.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Да.
Ну, давайте зазначимо для глядачів: Юлія Ауг, російська акторка. Ауг виступила проти путінського режиму ще з 2014 році. Вона не побоялася, вона виступила проти режиму.
Я не знаю, как вы лично относитесь к Зеленскому, но то, что у вас есть возможность сменить власть, о том, что вообще существует такая процедура сменяемости власти, это невероятно круто. У нас это невозможно сейчас. Я бы хотела проснуться в мире, в котором на выборах мог победить другой человек.
Ви в попередньому інтерв'ю зазначали, що ви були проти збройної агресії Російської Федерації ще з 2014 року. Але чому Олеся Жураківська продовжила зніматися з росіянами?
Ну, я вдома знімалася. Ну, тому що це державна політика. Наша ж держава не відмовляла росіянам в тому, щоб вони тут працювали і так далі. Тому я вважаю, що я коли от цю прекрасну Павліну, яка більше говорить українською, ніж російською, то що мене постійно мучили режисери, казали, вже нічого не зрозуміло, що ти говориш. Ну, це не стосувалось нашого режисера, там білорус був, який української мови не знав, от, Фелікс. То мене постійно виправляли, і мені здається, що я зробила хороший внесок для сприйняття українців такими, якими ми є. Тому що ця роль – це тепло, глибина, це таке, знаєте, трошки інше сприйняття.
Так. Мгм. Але я не знаю, чи ви усвідомлюєте, от, наприклад, як показують все-таки за кордоном от, українців, от все ж таки от Павліну, вони як от селянка, яка говорить такою змішаною мовою, і далі оцей стереотип, як він просувається. Мені дивно, що теж, ну, українські режисери цього не розуміли, власне, через це. Ну, тобто були актори, їх було мало, ваша подруга Рима Зюбіна, зі мною ми спілкувалися, також вона трошки категоричніша була, вона з росіянами не знімалася з 2014 року, в неї була категоричніша позиція.
Що приваблювало вас? Це гроші, це класний сценарій, це, не знаю, можливість, більше можливостей, більший ринок. Що приваблювало вас? Чи все-таки державна політика? Ну.
Ні, не більший ринок. Просто те, що мені сподобався сценарій, і я ж кажу, я у себе вдома. І державна політика, власне, була така, що вони тут собі спокійно працювали. Мені здалося, що це несправедливо, що українські актори повинні відмовлятися від можливості грати, заробляти, набувати досвіду через що? Через те, що держава не забороняє приїздити сюди росіянам і зніматися.
Мгм. Мгм.
Я ще вважаю, що я в своїй державі маю більше прав, ніж росіяни.
Мгм.
Тому це мій такий був супротив, і не завжди це було просто на майданчиках, тому що
Мгм. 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 Мгм.
я завжди себе позиціонувала як українка. І були навіть моменти, коли я виховувала своїх колег і спиняла, коли було якесь хамство і так далі, я їм казала, що ви у мене в гостях.
Так, але ви одна з топових. Мгм.
Це моя земля, ви у мене вдома.
Мгм. Але от у мене питання: ви одна з топових артисток України, якби ваш голос іще, наприклад, декількох акторів і режисерів прозвучав так гучно, чи могли б ви спинити оцей потік зйомок з росіянами? Чи думаєте, ваш голос не мав би значення?
Ні, мій би голос не зупинив. Поки державна політика була така, мій би голос не спинив цього. Ні. Я впевнена, що...
Це я хотів почути.
Ну, да, я не думаю, що...
Мгм. І також позиція Максима Радугіна та Михайла Гаврилова. Вони також головні актори, одні з головних акторів «Кріпосні», це там Михайло Гаврилов, Максим Радугін, він вже в третьому сезоні з'являється. Також росіяни теж мовчать. Наскільки близько ви з ними спілкувалися? Чи говорили ви за кадром з Максом чи з Михайлом про збройну агресію Російської Федерації? Тому що зйомки відбувалися під час війни також.
Ні, я з ними не подружилася, тому що якраз вони так тримали дистанцію, вони дуже нейтральні, ну, власне, як і зараз ведуть себе більшість росіян, які там пару книжок прочитали, що вони якби не все так оце однозначно, і от це от все, так, щоб зберегти свої місця і не втрачати роботу. Ні, я з ними не подружилася. З ким я подружилася, це з Юлією Ауг, я ж вам кажу.
Мгм. Так.
Тому, можливо, це...
Чи здивувала вас ця позиція? Адже Радугін і Гаврилов заробили багато грошиків в Україні. І це не тільки вони, наприклад, Антон Батерів також
Ой, ну да.
топовий артист у нас на всіх.
Цього любили страшне, тут знімали із кіна в кіно.
Ага. Він жив в Україні, правда?
Що-що? Що ви кажете?
Він жив в Україні. Він жив, Радугін, здається,
Ну, то він роками жив, так само, як і Діма Пчела, роками жив в Україні, переходив з проєкту в проєкт, любили, нянчили, все.
Мгм.
Чесно, мене не здивувало.
Мгм.
Ну, я не знаю. Мене не здивувало. Я ж кажу, мені це противно, але щоб так сильно здивуватися, так і ні.
Добре, а чи було на знімальному майданчику ставлення до вас якось, ну, ви з України, от, ну, таке друге місце, а ми приїхали зв'язки з Російської Федерації. Чи було таке ставлення, чи не було?
Ні. Оце щодо території, де я можу вплинути, і там я намагаюся впливати.
Ага. Мгм.
Я ніколи не дозволяла себе ображати і ніколи не дозволяла ставити себе, як би мені було неприємно, я завжди казала, що несправедливо, що отримують ролі ті люди, які, власне, професією не володіють. Через що? Через те, що вони з Росії. Я завжди це озвучувала так само, як, до речі, і подруга моя прекрасна Ріма Зюбіна, Ірма Вітовська.
Мгм.
Я намагалась на своєму місці зробити те, що я можу зробити для себе, для своїх колег, щоб захистити наші інтереси. Що тенденція така була, тенденція була, але я завжди з нею боролась, тому мене не ображали.
Мгм. Чи думаєте ви, що, наприклад, в Радугіна, в Гаврилова, в Ковальчук, Прісс є шанс повернутися і зніматися в Україні, в українських проєктах в майбутньому?
І я буду робити все, що від мене залежить, щоб цього не було.
Це ви зараз тільки зрозуміли, ну, після повномасштабного вторгнення.
Що я тільки не зрозуміла, що я зараз зрозуміла?
Ну, я маю на увазі, ви зрозуміли, ну, таку проблему, яку ми мали, так, от з тим, з росіянами, з режисером.
Та ні, я розуміла цю проблему давно.
Ага.
Я ж вам про це кажу, що я прекрасно усвідомлювала, що нас позбавляють головних ролей і так далі.
Ага. Мгм.
Але, як казав мій педагог, побачимо, у кого головна роль. Коли кіно вийде, побачимо, у кого головна роль.
Мгм. Мгм.
От це, до речі, стосується і моєї прекрасної Павліни.
Мгм.
Тут можна поспорити, у кого там головна роль, про кого більше люблять і кого більше дивляться.
Мгм.
Розумієте? Тому я хотіла використати своє право сказати як акторка.
Мгм.
Розумієте?
Мгм.
А время покаже, у кого головна роль. От про що я говорю.
Мгм.
А якби я від цього відмовлялася, не заходила на територію, то там би панувала тільки оця от русня, розумієте? Ну, це слово не можна використовувати зараз, ви там запікаєте його собі.
Мгм. <laughs> Пік-пік.
Це слово.
Окей. Ну, мушу ще згадати вашу фантастичну роботу з Віктором Ждановим.
Пік-пік, да. Угу.
Так, це було дуже цікаво спостерігати за таким романом, який розвивався.
Я же уже и мечтать давно бросила. А? Вы чего ко мне привязались?
У меня к вам чувства. Настоящие.
Як вам співпраця з паном Віктором? Мені дуже подобається також цей актор.
Ну, як співпраця з талановитою людиною, людиною талановитою, справжньою, яскравою. Задоволення одне суцільне. Суцільне задоволення.
Неужели мы на счастье не заслужили с вами, Павлина Иосифовна?
З ким ви найбільше подружилися? Ви казали Юлія Ауг, це якщо щодо росіян. Чи переписувалися ви зараз з нею? Яка доля в неї склалася?
Так.
Наскільки я знаю, вона виїхала з Російської Федерації, так?
Так, вона зараз в Естонії, вона працює в Естонії, так. В Російській Федерації зняли всі її вистави, я так розумію, що відмовились від неї в зйомках.
Мгм.
Але вона дуже стійка, вона дуже справедлива, і вона акторка, режисерка, сценаристка, вона, ну, фантастичний трудоголик, тому вона працює, продовжує працювати, продовжує говорити, насправді вона велика молодчинка.
Мгм. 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 За кого вам ще не соромно з росіян, відомих людей?
Ну, Смольянінова не соромно, хоча теж там можна попридиратись, послухати інтерв'ю, що аналізувати. Бачите, з Чулпан така історія була, вона зробила той вчинок, за який її засуджують всі, але я думаю, що вона сама спокутує свій гріх зараз в повній мірі.
Мгм.
Ну, я маю на увазі, коли вона підтримала свого президента.
Так.
Ну, не президента підтримала, хотіла, фонд свій вона підтримала більше.
Мгм.
Але ясно, що як це виглядало, її засудили всі. Але я думаю, що тоді нею рухала відповідальність за таку величезну кількість дітей, яких вона рятувала.
Мгм. Мгм.
Але бачите, що з нею зараз, ну, принаймні вона достойно себе поводить.
Так, Чулпан Хаматова виїхала з Російської Федерації, я нагадаю, вона, ну, тобто немає ніяких там концертів, не дає, не підтримує економіку зараз Російської Федерації.
Ми так само. От я, наприклад, знаючи Чулпан, я ж її знаю з гуртожитка, ми жили в гуртожитку через стіну. Да.
Серйозно?
Так, так. Ми в гуртожитку жили, от Батурін, Чулпан. Ми жили всі в одному гуртожитку. Вона жила зі мною через стіну. Вона вчилась на курс молодше мене, да, на курсі Бородіна з Мішою Поліцеймакою.
Ага.
От,
Але чи писала вона під час повномасштабного вторгнення? Написали вони смс-ку вам?
так.
Одразу написали.
Ну, вона взагалі, вона мені написала, взагалі одна із перших з Росії написала, коли у нас був Майдан, що вона дуже за нас переживає, і щоб там все було у нас добре.
Мгм.
Вона нормально, правильно на все реагувала. Але ж кажу, коли ти живеш, я думаю, той шлях, який вони, от нормальні люди, проходять, коли ти розумієш, що твоя батьківщина стала агресором, вбивцею, я думаю, що вони дуже страждають, як це сказати, в якому стані перебувають ці люди, коли земля, яку ти любиш, ти усвідомлюєш, що ця земля, що вона гнила, що з цією землею.
Мгм.
А ти ж її любиш, ти тут виріс, і те, що в тобі, воно ж звідси ж.
Так.
Все дуже так непросто, якщо я кажу розкладати, якщо думати.
Мгм.
Дуже, дуже.
Просто от мені цікаво, знаєте, оце переосмислення після повномасштабного вторгнення, тому що ми всі були недостатньо свідомі.
Так.
Ми всі були недостатньо, знаєте, свідомі. От, власне, така трансформація, що ви там більше зрозуміли, оце те, що я найбільше хотів почути. Ну, в принципі, ви відповіли мені вже на ці запитання.
Ну, дивіться, недостатньо свідомо. Дивіться, якщо от навіть розкладати, у мене одна бабуся росіянка, 100% по моїй мамі, мама народилася в Єльце під Орлом.
Мгм. Мгм.
Бабушка Маша прекрасна, світла була у мене бабуся, чудова. По татові я там більше польської крові, по мамі ще українка.
Мгм.
Ясно, що, знов таки, от я кажу про росіян, які зараз переживають там своє випробування, своє осмислення.
Мгм. Так.
Так само і я, ну от люблячи свою бабусю, хіба я можу собі уявити, що мова, якою розмовляла моя бабуся, да, що ця мова зараз для нас щось руйнівне і цього треба уникати, і якомога більше переконувати людей навколо себе в тому, що відмовляйтеся, свідомо відмовляйтеся, культивуйте свою мову, вчіться нею спілкуватися, дивіться, як це красиво, дивіться, яка вона глибока, скільки можливостей поговорити про свої емоції, переживання дає вам саме ваша мова, не кажучи про те, що це ваш зв'язок з рідною землею. Але от маючи там четвертину крові такої аж дзвенячої російської, ясно, що так чи інакше мені здавалося, ну що ж не може такого бути, усвідомлення цього треба пройти через отаке. Ясно, що я б ніколи не хотіла через подібні речі проходити. Але бачите, і те, що я 8 років прожила в Москві, ну, я просто про себе кажу, про якийсь вплив, про людей хороших, яких я там зустрічала, які там є і лишилися в маленькій кількості, але є. Все одно ти ж не можеш їх... Я дуже така, для мене страшно зрадити. Я ж кажу, мені страшно не повірити порядній чи чистій людині. І тому от ця позиція, вона не дає можливості на таке радикальне. І ясно, що коли війна, то все стає чорним і білим. І навіть така людина, як я, здатна йти на радикальні речі, відрубати, відрізати, відсікати. І...
Так, ну я чув, що ви казали, що в принципі зараз це мислення наше всього від російського, відмовлятися, слухати російське і так далі. Це правильна позиція, тому що у нас іде війна і так далі. Поки вона не закінчиться, іншого бути не може. А чи були ви знайомі ще з Безруковим? Тому що це такий теж топовий актор в Російській Федерації.
Ні, не з Безруковим я була зовсім там трошки знайома, тому що я один сезон, навіть не до кінця, служила в театрі Єрмолової, а він тоді там приходив як запрошений, грав виставу про Єсеніна «Жизнь моя, или ты приснилась мне». Ну і так ми пересікалися в театрі, власне, сильно ні.
Мгм.
Так. З ким ще ви здружилися з Кріпосної? Анна Сагайдачна, можливо. Мені дуже сподобалася її роль Наталі.
Анічка, так, з Анічкою ми дружили до цього, ми знімалися з нею, і так, з Анею, так, ми дуже хороші, близькі.
Ага. Так, Наталі Дорошенко. До речі, я думав, чому, мабуть, Сагайдачна круто зіграла і Кріпосну. Я це не раз казав.
Так, я сама так думаю, і знаю, що її навіть пробували на цю роль, чому не затвердили, я не знаю.
Мгм.
Ну, от бачите, якщо як ти можеш проаналізувати?
Мгм.
Тут сидить група людей, от чим вони керуються, Господь знає. А Аня взагалі одна з найкращих, що стосовно ну, от, професіоналізму, так як вона працює над ролями, скажімо, якби я набирала от курс, да, якби в мене був на цей час і наснага, я б просто одну із перших запросила б Аню, щоб вона працювала зі мною, зі студентами, тому що вона настільки дисциплінована, вона дуже, дуже, дуже крута артистка, дуже технічна, дуже обдарована людина.
Мгм. Мгм.
І людина порядна, бачите, то що теж
Так. Що трапилося зараз з четвертим сезоном? Чи його дознімали, чи ви знімалися в четвертому сезоні?
ні, не знімаюся.
Ви не знімались? А що було? Чи вийшов, чи ви знаєте щось про четвертий сезон?
Нічого не знаю. Ну, оскільки я не знімалася, не моніторила, я не знаю, чесно кажучи, що там відбувається. Абсолютно не володію інформацією.
Мгм.
Війна поставила крапку в історії кріпосної, бо не може бути продовження в цієї історії вже ніяким чином, саме через те, що в кріпосній свого часу брали участь російські актори.
Так, але саме роль Павліни вам принесла в Україні також дуже велику популярність і за кордоном. Загалом людям і мені дуже теж сподобалася ваша гра, тому ми дуже вам вдячні за ваш талант. Дякую. І, друзі, останній фрагмент. Дочекайтеся завтра з Олесею Жураківською. Дякую вам.
Дякую.